В цьому відео я продовжую з вами ділитися про свої екстрасенсорні здібності, як ще я їх розкривала і як я зрозуміла, що в мене є здібності. Моя подружка була якраз в процесі розводу, думала розводитися зі своїм чоловіком, і, знаєте, вже все закінчилося в них, розвід, і тут вона зустрічає ще одного мужчину, і я кажу, що з часом вони будуть разом. Хоча вона казала, що це нереально, бо ще на той момент вона вагалася, чи розводитися чоловіком, чи бути, чи ні. І ось проходить буквально 2 чи 3 місяці, і вона все-таки потім була з тим чоловіком. Оце такий випадок. Просто я побачила картинку, як вони двоє разом. Хоча тоді це здавалося просто нереально. Потім ще в мене була картинка, також ішов один мужчина, і я побачила його картинку, як він є з молодою дівчиною з нашого міста. І потім вони були разом. Я дізналася, що в них є роман. Я не знаю, як то мені прийшли ті картинки, але вони всі позбувалися. Потім ще в одній ситуації я побачила також картинку, де дівчина була з мужчиною, хоча теж нереально було, що вони були разом. Як це все мені приходить, просто я задаю питання і мені показують картину, просто майбутню картинку, і тоді вона збувається. Або просто буває навіть інколи, що я не задаю запитання, мені просто показують картинку, або говорять голосами. Я можу запитатися там, наприклад, чи той такий, то такий, то там, чи це так є, і мені скажуть, так, є або ні. Тобто я ще чую голоса. І інколи і бачу картинку. На жаль, щодо свого життя я не можу подивитися чомусь, мені не показують, знаєте, як майстер без чобіт, але людські долі я бачу деякі речі, і ось так, получається, в мене є дар, тому що потім, коли вже все збувається, то в мене прямо аж мурашки по шкірі, я не можу в це повірити, дихання перекриває, і я думаю, я не знаю, треба якось допомагати людям, ну, шкода, дар такий є, і просто його не використовувати, треба щось з тим робити.